От скажіть, є у кого-небудь знайомі, які справжні знайомі, які живі, яких можна доторкнутися, яких можна побачити, поспілкуватися, які заробили насправді гроші на крипті? От, наприклад, у місті Дніпро є такі, до яких можна під'їхати, поспілкуватися, не такі, які продають якісь курси, які в соцмережах, а просто люди, які заробили гроші на криптовалюті. Нормальні гроші, хай на машину, на квартиру, щось подібне. Взагалі таке існує чи ні? Тому що в мене так склалося, що до мене підходять лише такі криптовалютчики, які лише рекомендують, щоб я вклав гроші через них у ту чи іншу криптовалюту. І все. А так, щоб я бачив, що вони на цьому щось заробили, то таких якось мені не попадається.
А ну в натурі напишіть в коментах, комусь такі попадається, бо я, я взагалі з криптовалютою якби ніколи не мав справи. І з людьми, які також там торгують, чи там інвестують, чи що там вони роблять, фьючерси, акції, вот эти всі, вот, вот это все, вот это вот. Я ніколи з цим не мав справи, і я теж завжди задаюсь цим питанням, і всім задаю. Але деколи люди, які займаються криптовалютою, вони мені кажуть, да, та це можна заробити, та люди заробляють. <laughs> І я кажу, так, а хто? Ну покажіть, де, хто? Хто заробляє на криптовалюті? Покажіть мені цю людину. Я допускаю, що ця ймовірність така є, можливо, так і є, можливо, люди дійсно це заробляють. Я ж не, не, не відкидаю цих варіантів, просто я, ну, не чув і не бачив теж ні разу. Можливо, ці люди просто вони про це не кричать, не говорять. Вони десь сидять в себе вдома там з кучею тих екранів і щось там нажимають і реально заробляють. Можливо, можливо, ми їх не знаємо, можливо, я чогось не знаю, бо я цим не цікавлюсь. Також це має місце бути. Але всіх, хто попадається мені на життєвому шляху, то в натурі вони постійно якісь курси продають і розказують, що на цьому можна заробити. То питається, так чого ж ви не заробляєте? Чого ж ви не заробляєте, якщо можна заробити? Да, на продажі курсів як заробити? Люди, які не заробили і не заробляють, можна заробити. А от іменно взяти свої гроші і з них зробити кеш, ну я знову ж таки кажу, можливо, це є десь, можливо, хтось це заробляє, просто я не знаю цих людей. Я ж якби, ну, але <laughs> хто це? Де ці люди? Хто в курсі? Може, пацки, які заробляють, напишіть просто в коментах. Дядь, ти не прав, я заробляю, я заробив лям, чи я заробив сто штук, чи я заробив десять штук, наприклад, там, зі ста доларів. Чи я не знаю, що, як, ну, типу, Відізвіться люди, які заробляють на криптовалюті. Без курсів. Без продавання курсів, я маю на увазі. Такі, типа... Е... Я теж можу бути таким криптовалютчиком, знаєте, якщо е, напарю всім, що я там щось шарю, продам курс, там тисячу людей по п'ятсот доларів, п'ятсот штук зароблю. <laughs> Потім прийду, покажу, дивіться, я п'ятсот штук, п'ятсот штук заробив на криптовалюті. Купляйте в мене курс, але тепер вже за штуку баксів. Бачите, я ж заробив. Такі, да, такі є. Ну, типа, напевно, що через одного. Я не знаю, я жодного курсу в своєму житті ніколи не купив. Не то, що там по криптовалюті, взагалі ні по якій сфері. Можливо, я неправильно роблю, я не знаю. Можливо, правильно. Я теж не знаю. Але всі, хто мене оточують, якісь курси купляють. Коли ці курси взагалі почались? Мені здається, з приходом ковіда, колись тоді офлайн навчання неможливо було, тому що всі сиділи вдома на, на цьому, на як його, на карантині, і тоді почались оці всі курси. Оце і так і воно до сьогоднішнього дня. Ті курси продаються на любу тему, на яку хочеш. Я не... Я сьогодні, чекайте, мені хтось кидав ссылку, що продається курси далі, далі продають дівчатам курси, як, типа, там, стати богиней, царицей. Ну, неможливо стати богиней, царицей через курс. Ну, я не знаю, може я помиляюсь, може я щось не розумію. Ну, типа, я, я, я не вірю в це. Але то, що я не вірю в це, це не означає, що це неможливо. Правильно? Правильно. Завжди треба сумніватися. Вже тисячний раз повторяю, сумнів – признак інтелекту. Тому перед тим, як купуєте якийсь курс, інколи застосовуйте це явище. Можливо, воно комусь допоможе, я не знаю. Так от, коротше, як то кажуть, менше слов. Too much talk, дядя. Правильно, согласен. Е, хто заробив іменно на торгах, там, я не знаю, іменно реально не продаючи курси. Хто заробив на крипті, не продаючи курси? Вот, все. Основне питання. Хто заробив на крипті, не продаючи курси? Дайте, будь ласка, якусь, якийсь фідбек.